Озвучено Книжкова Хмаринка. Діліться з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за підтримку. Приємного прослуховування. Розділ 9. Водолази в каналі. Перше, що Джиммі побачив, коли наблизився до входу у в'язничний парк із вулиці Роусклер, був поліційний фургон, запаркований на Сідней-стріт. Його задні двері були відчинені, і двоє копів витягували звідти шестеро німецьких вівчарок на довгих шкіряних повідках. Він ішов по Роусклер від церкви, намагаючись не бігти, і приєднався до гурту роззявляк, що стовбичили на естакаді над Сідней-стріт. Вони стояли там, де Роусклер починала підійматися під естакадою, а потім перетинала в'язничний канал, втрачаючи свою назву на протилежній стороні і перетворюючись на Валенс-бульвар, коли вона відходила від Бакінгема і заглиблювалася в Шомат. Позаду гурту, який там зібрався, височила бетонна стіна заввишки в 15 футів, що правила за глухий кут для Сідней-стріт, і дивилася на останній закрут цієї вулиці, який прямував до східної низини, відгороджений від них іржавими ґратами, в які вони впиралися коліньми, а трохи далі від ґрат починався парапет із рожевого вапняку. Бувши малими, вони іноді призначали тут побачення. Сидячи в затінку, передавали по колу пляшку з пивом Міллер і споглядали миготіння на білому екрані кінотеатру для автомобілістів. Подеколи з ними приходив і Дейв Бойл, не тому, що комусь він дуже подобався, а тому, що був обізнаний з усіма фільмами і в ряди годи розповідав їм, що там діється на мовчазному розпливчастому екрані. Бувало, Дейв так захоплювався своєю розповіддю, що змінював голос, зображуючи різних акторів. Потім несподівано Дейв став дуже добре грати в бейсбол, здобув велику славу, і вже ніхто з них не наважувався кликати його до своєї компанії, щоб посміятися з нього. Джиммі й гадки не мав, чому ці спогади зненацька найшли на нього і чому він стовбичив біля цього бар'єра, прикипівши поглядом до Сідней-стріт. Можливо, його дивувала поведінка собак, що знервовано крутилися на місці, коли їх випустили з кузова вантажівки і намагалися розрити лапами асфальт. Один із полісменів, які тримали їх на повідках, підняв свою рацію до губів, коли в небі над центром з'явився гелікоптер і полетів у напрямку до них, наче бджола, яка ставала товщою щоразу, як Джиммі кліпав очима. Крихітна полісменова постать затуляла рожеві сходи, а трохи вище на Роусклер стояли дві поліційні машини і кілька юнаків у синій формі вартували біля дороги, що вела до парку.
Собаки не гавкали. Джиммі обернув голову назад і зрозумів, що привернуло його увагу, коли він уперше побачив їх. Хоча їхні 24 лапи ковзали по дуже твердому асфальту, їхні рухи були напружені і зосереджені, як ото в солдатів, коли ті марширують на місці. На чорних мордах і в підтягнутих боках собак Джиммі побачив грізну рішучість. Очі їхні світилися, немов чорні вуглини. Решта Сідней-стріт, здавалося, готувалась до якогось розгардіяшу. Копи заповнювали вулицю і методично переглядали кущі, які вели до парку. З того місця, де стояв, Джиммі почасти міг оглядати сам парк. Там також було видно полісменів. Сині однострої та спортивні пальта сірого земного кольору снували над травою, зазирали з берега в канал, перегукуючись між собою. На Сідней-стріт вони збиралися навколо чогось за вантажівкою, що там стояла, і кілька детективів у цивільному одязі прихилялися до непозначених номерами автомобілів на протилежному боці вулиці, цмулячи каву, але жоден із них не базікав за звичаєм дорожніх полісменів, розважаючи один одного історіями про свої колишні пригоди. Джиммі відчував очевидну напругу у собаках, у мовчазних копах, що стояли біля своїх автомобілів, у гелікоптері, який уже не скидався на бджолу і ревів, низько пролітаючи над Сідней-стріт і зникаючи у в'язничному парку по той бік дерев та екрану автомобільного кінотеатру. «Агов, Джиммі!» Ед Діво, відкриваючи зубами пакетики з льодяниками, штовхнув Джиммі ліктем. «Що тут відбувається, Еде?» Діво стенув плечима. «Це вже другий гвинтокрил сюди залетів. Перший кружляв над моїм будинком десь із півгодини тому. Я сказав дружині: «Люба, ходімо довідаємося, що діється, бо тут ніхто нам цього не скаже». Він висипав жменю льодяників собі в рот і знову стенув плечима. Тож я прийшов сюди подивитися, що спричинило цю веремію. І що ти почув? Діво повів долонею перед собою в повітрі. Нічого. Вони розкриваються не більш, ніж гаманець моєї матері. Але працюють серйозно, Джиммі. Тобто я хочу сказати, що вони заблокували Сідней-стріт з усіх боків. Копи та загородження стоять на Крешент, Гарборв'ю, Сьюдені, Ромсі до самої Данбой, наскільки мені відомо. Люди, що живуть на цій вулиці, не можуть вийти зі своїх домівок, гніваються. Я чув, вони ганяють катери по каналу, і Бу Даркін, коли я з ним розмовляв, сказав, що бачив зі свого вікна водолазів. Діво показав рукою. Подивись на от туди.
Джиммі глянув туди, куди показував палець Діво, і побачив, як троє копів витягли з обгорілого триповерхового будинку на протилежному боці вулиці якогось пияка. Пиякові це не сподобалося, і він чинив опір, аж поки один із копів не послав його обличчям униз по обгорілих сходинках. Проте Джиммі все ще був під враженням від слова «водолази», яке промовив Ед. Копи не посилали водолазів на дно водойми, якщо хотіли знайти там щось цікаве, щось живе. Вони не граються, присвиснув Діво, потім подивився на одяг Джиммі. Чого ти нарядився? Сьогодні перше причастя Надін. Джиммі побачив, як полісмен підняв пияка, прошепотів щось йому на вухо, а потім повів його до зеленавого седана, де над головою водія на даху стриміла сирена. «Вітаю», – сказав Діво. Джиммі всміхнувся у відповідь. «То якого ж біса ти приплентав сюди?» Діво подивився на вулицю Роусклер у напрямку церкви Святої Цецилії, і Джиммі несподівано відчув себе в кумедному становищі. Що в біса він робить тут, у своїй шовковій краватці і костюмі, який коштує $600, плутаючись черевиками в бур'янах, що пробивалися з-під огорожі? Кейті, пригадав він. Але й це здалося йому безглуздим. Кейті знехтувала перше причастя своєї сестри, заснувши після перепою, а чи слухаючи в ліжку балаканину свого останнього коханця. Прокляття! Чому вона має прийти до церкви, якщо її туди не тягнуть? До хрестин самої Кейті Джиммі не був у церкві протягом доброго десятка років, і навіть після цього він не став ходити туди регулярно, аж поки не зустрів Аннабет. Отож чи варто дивуватися, що коли він вийшов із церкви і побачив на Роусклер поліційні машини, його опанувало чи то лихе передчуття, чи то страх. Він прийшов сюди лише тому, що турбувався за Кейті і був обурений її поведінкою. Тому й була вона в нього на думці, коли він дивився, як кілька полісменів підходять до каналу. А що тепер? Тепер він почуває себе йолопом. Навіщо він прийшов сюди в дурнуватому костюмі, хоча пообіцяв Аннабет, що поведе дівчаток розважитися і поїсти сиру до Чака, де вони й домовлялися зустрітись? Аннабет тоді подивилася на нього зі змішаним почуттям роздратування, збентеження і ледве стримуваного гніву. Джиммі обернувся до Діво. «Я прийшов сюди, бо мені стало цікаво, як і всім іншим». Він поплескав Діво по плечу. «Бувай, Еде», – сказав він, а внизу на Сідней-стріт один із копів передав ключі від автомобіля іншому, і той інший стрибнув у фургон. «Бувай, Джиммі, бережи себе». «Ти також», – повільно промовив Джиммі, ще дивлячись на вулицю, коли автофургон дав задній хід і зупинився, щоб перемикнути швидкість і виїхати праворуч. Нараз Джиммі опанувала гостра певність чогось страхітливого.
Таке відчуття виникає в тебе в душі і більше ніде. Ти іноді відчуваєш там істину всупереч логіці, і ти здебільшого маєш слушність, якщо це той тип істини, якого ти не хочеш визнавати і не впевнений, що мусиш. Ти намагаєшся не помічати цього, коли ходиш до психіатрів, довго сидиш у барах і отупляєш свій мозок перед телевізійним екраном. У такий спосіб ти прагнеш заховатися від страшної, бридкої істини, що її відчула твоя душа задовго до того, як збагнув мозок. Джиммі відчував, як ця певність проникає крізь черевики в пальці ніг, хоч найбільше, чого він хотів, це втекти від неї, втекти так швидко, як тільки може, аби не стояти там і не спостерігати, як автофургон від'їздить геть. Немов цвяхами пронизало його груди, холодний залп великих цвяхів, наче вистрелених із гармати. Він хотів заплющити очі, але їх також пробили цвяхи, і вони не могли заплющитися. Автофургон виїхав на середину вулиці, і Джиммі втупив погляд у той автомобіль, який він блокував, автомобіль, навколо якого зібралися всі, доторкаючись до нього, фотографуючи його, зазираючи всередину, передаючи взяті з нього речі копам, які стояли на дорозі і на хіднику. Автомобіль Кейті. Не просто та сама модель автомобіля. Не машина, схожа на її машину. Її машина. Авто з подряпиною на правому передньому бампері та розбитим склом на правій фарі. Господи, Джиммі, подивися на мене, Джиммі, з тобою все гаразд? Джиммі глянув на Еда Діво, не тямлячи, як опинився тут навколішках із притиснутими до землі руками, з ірландськими обличчями навкруг, що дивилися вниз на нього. Джиммі! Діво запропонував йому руку. З тобою все гаразд? Джиммі подивився на руку і не знав, що відповісти. Водолази, подумав він, у водах каналу. Вайті знайшов Шона в лісі, за 100 ярдів від рівчака. Вони загубили кривавий слід і будь-які відбитки слідів на відкритіших ділянках парку. Вчорашній нічний дощ змив усе, чого не приховала природа. Собаки щось винюхали біля колишнього кінотеатру автомобілістів. Ти хочеш пройтися туди зі мною? Шон кивнув головою, але тут озвалася його рація. Офіцере Дівайн, тут із нами якийсь чоловік. А де ви? На Сідней стріт, офіцере. Каже далі. Цей чоловік стверджує, що він батько дівчини, яка зникла. Якого чорта він робить на місці злочину? Шон відчув, як його обличчя наливається кров'ю, червоніє та стає гарячим. Він прослизнув сюди, офіцере, що мені йому сказати? Виштовхай його геть. Ви вже маєте психолога на сцені подій? Він сюди їде. Шон заплющив очі. Усі перебувають у дорозі, так ніби всі опинилися в падлючому дорожньому заторі.
Заспокойте батька до приїзду того кретина фахівця. Ви знаєте, як це робиться. Так, офіцере, але він хоче бачити вас. Мене? Каже, він знає вас. Ні, ні, ні. Дайте йому зрозуміти. Він перебуває в компанії кількох чоловіків. Чоловіків? Цілий гурт однаковісіньких чуваків, половина схожа на ліліпутів, але вони всі однакові. Брати Севіджі, нехай їм грець. Я йду, сказав Шон. Кров Севіджів рідко перебувала в спокої. Ще секунда, і Вела Севіджа могли заарештувати. Чака, ймовірно, також. Брати горлали на полісменів, а в тих терпець вичерпувався, і, здавалося, вони ось-ось візьмуться за киї. Джиммі стояв із Кевіном Севіджем, одним із найпоміркованіших братів, за кілька ярдів від стрічки, яка відгороджувала сцену злочину, де Вел і Чак тицяли в полісменів пальцями і горлали. Йдеться про нашу небогу, ви тупоголові йолопи. Джиммі також був у стані істерії, але йому вдавалося її стримувати, і конечна потреба не зриватися на крик позбавила його дару мови, хоч він і перебував у вкрай нервовому стані. Так, це її автомобіль, за 10 футів від нього, і справді ніхто не бачив її від учорашнього вечора. І ті червоні плями, які він бачив на сидінні водія, були справді кров'ю. Одне слово, це було погано. Але тепер її шукав цілий батальйон копів, хоча й досі її не знайшли. Отакі то справи. Джиммі побачив, як полісмен старшого віку закурив сигарету, і йому захотілося висмикнути її з його рота, тицнути запаленим кінчиком йому в ніс і сказати: «Воруши дупою і шукай мою дочку». Він почав рахувати назад від 10. Цього його навчили в Оленячому острові, називаючи цифри повільно, дивлячись, як вони пливуть у темряві його мозку. Якби він закричав, його забрали б від сцени подій. Будь-який вияв горя або тривоги чи наелектризованого страху, що вибухнув би в його крові, мав би єдиний наслідок. І тоді Севіджі приєдналися б до нього, і всі вони провели б цей день у буцегарні, а не на вулиці, на якій востаннє бачили його дочку. «Веле», – погукав Джиммі. Вел Севідж відвів руку, що нависала над стрічкою, яка відгороджувала сцену злочину, а палець другої від кам'яного обличчя копа і подивився назад на Джиммі. Джиммі похитав головою. Розслабся. Вел підбіг до нього. Джиме, вони тримають нас на відстані. Вони хочуть, щоб ми відійшли геть. Вони виконують свою роботу, сказав Джиммі. Яку в бісу роботу, Джиме? Бігають до крамниці по солодкі пончики. Ви хочете допомогти мені тут, промовив Джиммі, коли Чак підійшов до свого брата, майже вдвічі вищий за нього, але й наполовину не такий небезпечний, хоча набагато небезпечніший за інших людей. «А вже ж хочемо», – відповів Чак. «Скажи, що ми повинні робити». «А ти, Веле?» – запитав Джиммі.
Про що ти? Очі Вела стрибали, лють струменіла з нього, наче сморід. Ти хочеш допомогти мені? А вже ж я хочу допомогти тобі, Джиммі. Ти схибнувся, якщо сумніваєшся в цьому. Я не сумніваюся, сказав Джиммі, відчуваючи, як його голос гучнішає і силкуючись його проковтнути. Я був би бляха-муха яд'ю, якби сумнівався. Але йдеться про мою дочку, ти слухатимеш мене. Кевін поклав руку на плече Джиммі, а Вел відступив назад і якусь мить дивився собі під ноги. Джиммі, пробач, друже, я погарячкував трохи, не зважай. Джиммі спромігся стишити голос, примусив свій мозок працювати. Веле, ви з Кевіном підете вниз по вулиці до будинку Дру Піджина, розповісте йому, що відбувається. Навіщо нам Дру Піджин? Я скажу вам навіщо, Веле. Ви поговорите з його дочкою Ів і Даяною сестрою також, якщо вона досі в них. Ви запитаєте, коли ті востаннє бачили Кейті, о котрій точно годині, Веле. З'ясуйте, чи вони пили вчора, чи мала Кейті намір з кимось побачитися, і з ким останнім часом вона зустрічалася. Веле, ти зможеш зробити це? Запитав Джиммі, глянувши на Кевіна, що, як він сподівався, зможе примусити Вела поводитися більш-менш пристойно. Кевін кивнув головою. Ми про все довідаємося, Джиммі. Веле, а ти що скажеш? Вел подивився через плече на кущі, які росли на вході до парку, потім перевів погляд на Джиммі, і його маленька голова смикнулася. Так, так. Ці дівчата подруги Кейті. Ви не давіть на них дуже, але добудьте ці відповіді, гаразд? Гаразд, сказав Кевін, пообіцявши Джиммі, що візьме ситуацію під контроль. Потому плеснув свого брата по плечу. Ходімо, Веле, зробимо те, що нас просять. Джиммі простежив, як вони пішли вгору по Сідней-стріт, і відчув поруч Чака, готового стрибнути і когось убити. Тримаєшся? Прокляття, зі мною все гаразд, мовив Чак, я турбуюсь за тебе. За мене не турбуйся, я вже заспокоївся. У мене немає іншого вибору. Чак нічого не відповів, а Джиммі подивився через Сідней-стріт, повз Дотчин автомобіль та побачив, як із парку вийшов Шон Дівайн і пішов через кущі, не відриваючи очей від Джиммі. Шон був чоловік високий і йшов швидко, проте Джиммі вже побачив той вираз на його обличчі, якого він ніколи терпіти не міг. Той вираз, ніби все перебуває під його владою. Стеменно тобі другий жетон, який дублює почепний, в нього на поясі і лякає людей. Хоч сам носій виразу, можливо, цього не усвідомлює.
Джиммі, сказав Шон і потис йому руку. Привіт, чоловіче. Здоров, Шоне. Я почув, що ти тут. З раннього ранку. Шон подивився через плече, а тоді знову поглянув на Джиммі. Чоловіче, я нічого тобі зараз не можу сказати. Вона тут. Джиммі почув, як його голос тремтить. Я не знаю, Джиме, ми її не знайшли. Де вона, я тобі сказати не можу. Тоді впустіть нас, сказав Чак. Ми можемо допомогти в пошуках. У газетах весь час пишуть, що прості люди допомагають знаходити дітей і всяку таку дурню. Шон дивився на Джиммі, наче Чака там не було. Справа, Джиммі, трохи складніша. Ми не можемо допустити на місце пошуку неполіційний персонал, поки не оглянемо кожен квадратний дюйм сцени подій. І де вона, сцена подій? Запитав Джиммі. Весь клятий парк у цю хвилину. Шон поплескав Джиммі по плечу. Я вийшов сюди сказати вам, хлопці, що тепер ви нічого не зможете вдіяти. Мені шкода. Мені справді шкода, але так воно є. Та тільки-но, Джиммі, ми про щось дізнаємося, негайно скажемо тобі, без обману. Джиммі кивнув головою і доторкнувся до Шонового ліктя. Можна поговорити з тобою одну секунду? Безперечно. Вони залишили Чака Севіджа на бровці і пройшли кілька кроків по вулиці. Шон насторожився, готуючись до якогось несподіваного запитання Джиммі. Весь зосередившись на справі, полісмен дивився на Джиммі невблаганним поглядом. Це автомобіль моєї дочки, сказав Джиммі. Я знаю. Джиммі підняв руку. Шоне, це доччина машина, на ній кров. Вона не прийшла на роботу сьогодні вранці, не прийшла на перше причастя своєї маленької сестри. Ніхто не бачив її з учорашнього вечора, ти розумієш? Ми говоримо про мою дочку, Шоне. Ти не маєш дітей, я не сподіваюся, що ти мене цілком зрозумієш. Але ж, чоловіче, це моя дочка. Шонові очі залишилися очима копа. Слова Джиммі ані трохи на нього не вплинули. Що ти хочеш, щоб я тобі сказав, Джиммі? Якщо ти хочеш мене повідомити, з ким вона була вчора вночі, я пошлю кількох офіцерів поговорити з тими людьми. Якщо вона мала ворогів, я їх допитаю. Ти хочеш... Шоне, вони привели сюди падлючих собак, собак, щоб шукати мою дочку, собак і водолазів. А тож ми задіяли великі сили. Половина наших людей перебуває тут, поліція штату і міста, а також два гелікоптери, два катери. І ми неодмінно знайдемо її. Але ти, чоловіче, нічого не зможеш удіяти. Принаймні тепер. Нічого. Ти мене зрозумів?
Джиммі оглянувся назад на Чака, що стояв на бровці і дивився на кущі, які вели до парку, з нахиленим уперед тілом, ладний вистрибнути з власної шкури. Чому ви задіяли водолазів для пошуку моєї дочки, Шоне? Джиммі, ми розглядаємо всі можливості. Тут багато води, її треба обстежити. Вона у воді? Невідомо, Джиммі, де вона, така ситуація. Джиммі на мить відвернувся, його чорний і в'язкий тепер мозок працював погано. Він хотів пройти в парк. Він хотів вийти на доріжку для бігунів і зустріти Кейті, яка вийде йому назустріч. Він не міг думати, він мусив бути в парку. Ти хочеш скандалу? Запитав Джиммі. Хочеш посадити до в'язниці мене і усіх братів Севіджів за те, що ми шукаємо нашу любу дівчинку? Тієї самої миті, коли проказав ці слова, Джиммі зрозумів, що це вияв слабкості, а не погроза, і він з ненавистю подумав, що Шон також це розуміє. Шон кивнув головою. Я цього не хочу, повір. Але якщо мені доведеться, чоловіче, я зроблю це. Шон розгорнув свій блокнот. Ти лише скажи мені, з ким вона була вчора вночі, що робила, і я... Джиммі вже пішов геть, коли раптом голосно заговорила Шонова рація. Він повернувся назад, коли Шон підніс її до своїх губ і промовив. Я йду. Ми тут дещо маємо для вас, офіцере. Повторіть. Джиммі підступив до Шона, почувши ледве стримувані емоції в голосі хлопця, який говорив по рації. Ми тут дещо маємо. Сержант Паверс сказав, що ви повинні негайно прийти сюди, якомога швидше. Де ви перебуваєте? Біля кіноекрана, офіцере. Ви собі не уявляєте, який тут розгардіяж.